На календарі вже жовтень і осінь в самому розгарі. На вулиці не так жарко, як влітку, але все одно хочеться гуляти. Саме для цього ми вирішили завітати в гарбузовий парк, який знаходиться недалеко від Полтави. Локація Сорочин Яр. Вхід сюди коштує двісті гривень з дорослого і сто п'ятдесят з дітей. Була невеличка черга, але ми вистояли її і потрапили всередину. Загалом територія доглянута і з кожного куточка віє осінньою атрибутикою. Але головною родзинкою цього парку є самі гарбузи. Кажуть, що для прикраси цієї території виділили дванадцять тонн гарбузів. Це ідеальне місце для того, щоб відпочити на природі. Тут є і розваги і для дітей, і для дорослих. Якщо ви хочете поїхати в цей парк, зарядіть телефончики до ста відсотків для гарних світлин. Якщо хочеш чимось поласувати, тут недалеко є фастфуд і варять гарбузову кашу, але не звичайну. Туди додають бекон та пармезан. Або просто випий глінтвейну. Якщо чесно, мені сподобалася ця гойдалка. Вона мені нагадала ту, яку ми зазвичай бачимо у Буковелі. Територія, звісно, велика і людей багато. Але якщо ти будеш чемним і почекаєш, ти можеш відвідати всі ці місця і навіть на них сфотографуватися. Гарно тут, рекомендую вам також спробувати. Поки не розібрали всі ці гарбузи на кашу або на прикраси домівок до Хелловіну. Поспішайте, це того варте. Краще один раз побачити на власні очі, ніж сто разів передивлятися мої відео.